Blackview Shark 8. Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас на огляді смартфон від компанії Blackview Shark 8. Так, його прислав мені виробник, проте без жодних умов для відео. Тобто я можу вам розповідати все, що забажаю. А розповісти мені вам є що, бо я користувався ним 4 дні як основним смартфоном, встановив на нього свої додатки і мені є що вам розповісти, як він веде себе у повсякденні. Давайте швиденько подивимось на його комплектацію. А комплектація тут, як для бюджетного смартфону, доволі непогана. У комплекті йде, звісно ж, сам смартфон. Як бачите, він вже розпакований, бо, як я кажу, я вже їм користуюсь. Далі у нас у коробці йде захисне скло. Хочу зазначити, що захисне скло йде саме від виробника, не від продавця, бо воно було у запакованій коробці. Тобто його кладуть вже на підприємстві. Далі у нас іде ось такий конверт, в якому ховається захисний чохол. До речі, зверніть увагу, що чохол також не звичайний, не прозорий, а такий силіконовий і затемнений. Також він брендований. Ось, смартфон у ньому виглядає доволі непогано і підкреслює свій колір. Так, далі у нас іде, звісно ж, макулатура, яку ніхто не буде читати. І ще тут у конверті йде ось така скріпка смайл. Типу, посміхнись. Так, далі у нас у комплекті йде блок живлення. Зверніть увагу, що блок живлення в нас вже сучасний і з Type-C роз'ємом. А потужністю він 33 Вт. І ще у нас йде кабель живлення, також Type-C на Type-C. В принципі, і весь комплект. Ну що, давайте з вами роздивимося цей смартфон поближче. Ось так він виглядає. Суцільно пластиковий корпус. Задня поверхня у нас іде із приємним матовим напиленням і з такими кольоровими переливами. Мені на огляд дістався синій, навіть, я б сказав, трохи навіть фіолетовим віддає. Але у виробника є різні кольори на вибір. Приємно, що поверхня іде матова і не збирає відбитки пальців. Раптом ви захочете використовувати його без чохла. Давайте подивимось, які роз'єми тут є. Верхня грань у нас іде повністю порожня. З лівого боку у нас іде лоток для сім-карт. До речі, лоток тут повноцінний. Можна одразу вставити як дві сім-карти, так і карту пам'яті. З правого боку у нас клавіша регулювання гучності і кнопка увімкнення та вимкнення із вбудованим сканером відбитки пальців. До сканера в мене немає жодних претензій, спрацьовує адекватно і час реагування також більш-менш прийнятний.
Знизу у нас іде роз'єм 3.5, отвір для навушників, USB Type-C для зарядки і отвір під динамік. До речі, якщо ми вже заговорили з вами про динамік, то він тут один, звук тут іде моно. І, якщо чесно, звук не те щоб поганий, проте йому не вистачає низьких частот. Такий звук більш-менш підійде для перегляду контенту. Музику на ньому слухати не варто. Ну що, тепер я пропоную поговорити про найголовніше у смартфоні – це його дисплей. А дисплей у цього смартфона дійсно заслуговує на вашу увагу. По-перше, виробник використовує IPS-панель роздільною здатністю 2,5К, що, якщо чесно, це мій перший досвід використання такої роздільної здатності у смартфоні, і я був приємно здивований. Щоб ви розуміли, у повсякденні я користуюсь iPhone 11, у якого чи HD, чи навіть HD немає. А тут одразу, коли я увімкнув, я помітив різницю, був здивований і дійсно переглядати на такому екрані контент одне задоволення. Також виробник заявляє, що яскравість цієї панелі 500 ніт. Якщо чесно, перевірити мені немає чим, проте я зловив для вас спеціально сонячний день і покористувався їм на вулиці. Все чудово видно, але екран трохи відбліковує. Також цей дисплей має підвищену частоту оновлення 120 Гц. Кольори у цього дисплею відкалібровані більш-менш приємно. Проте, якщо чесно, переходячи з iPhone, то мені було не дуже комфортно, бо на iPhone більш така натуральна кольоропередача. Проте у цього смартфона у налаштуваннях є пункти, де ви можете підналаштувати кольоропередачу під себе на будь-який смак. Ну що, давайте поговоримо з вами про залізо цього смартфона. Тут використовується камінчик від компанії Mediatek Helio G99. Це процесор не новий, проте вже добре відомий всім виробникам, і компанія Blackview його тут вдало змогла реалізувати. Цього камінчика вистачає на всі повсякденні завдання, такі як перегляд відео, серфінг в інтернеті, меседжери та, в принципі, всілякі інші повсякденні завдання. До речі, також не помітив у нього якогось тротлінгу чи нагріву. Зараз результати тротлінг-тесту будуть десь тут перед вами. Також я пограв на ньому в ігри, встановив Genshin Impact, пограв десь 30-40 хвилин на налаштуваннях Medium. Але під час першого запуску гри вона автоматично встановила найнижчі найнижчу графіку. Не знаю, чому так, я підняв до Medium і так пограв 30-40 хвилин. Смартфон залишився холодним, може ледь-ледь теплим. І, в принципі, грати було комфортно. FPS був стабільний і графіка мене також влаштовувала. Я особливо не граю на смартфонах. Також пограв у Call of Duty. Теж жодних нарікань немає, там вже можна трохи підняти налаштування графіки, і також FPS стабільний, і смартфон залишається прохолодним. Результати бенчмарк тестів будуть десь тут закріплені зараз перед вами. Можете поставити на паузу та ознайомитись. Батарейка в цьому смартфоні на 5000 мАч, що у совокупності з енергоефективним процесором дає нам непоганий час автономної роботи. Мені вистачало смартфона на повноцінний робочий день, в якому я і грав, і дивився відео, і в мене ще залишалось десь відсотків 25-30 на наступний день. Автономність мене порадувала, особливо після <laughs> мого айфону. Ну що, тепер пропоную поговорити про камери цього смартфону. Основна камера тут використовується на 64 мегапікселі від компанії Samsung, а другий модуль нам невідомий. Чомусь компанія Blackview вирішила замовчати його технічні характеристики. Ну, швидше за все, пишатись там особливо нічим. Фронтальна камера на 13 мегапікселів. Основна камера робить, в принципі, непогані фотографії, але мені на них не вистачає кольоропередачі, бо кольори якісь бліди. Зараз перед вашими очима два приклади. Одна фото зроблена на iPhone, а інша на Blackview. Як ви можете помітити, на фото з iPhone кольори такі більш насичені. Тобто десь так я і бачив своїми очима. А на фото з Blackview вони чомусь бліді і таку фотографію ніде не використаєш. Але давайте будемо чесні, такий смартфон не буде собі роздивлятись до придбання якась інстасамка чи люди, які ведуть свої соцмережі. Такий смартфон підійде дітям, батькам і якимось невимогливим користувачам. Тому, як правило, ви будете фотографувати все одно лічильники та якісь документи. А із цим камера порається непогано. На 64 мегапікселі якість взагалі прекрасна. До речі, хочу зауважити, що всі приклади фото були зроблені у автоматичному режимі. Фронтальна камера також не хапає зірок з неба. У приміщенні від освітлення від вікна фото виходять якісь мильні і без фокусу. Якщо чесно, мені не дуже це сподобалось. На вулиці ще більш-менш можна зробити якийсь якісний селфі.
Ну що, якось так знімає наш смартфон. Зараз я йду спокійним кроком, можете оцінити стабілізацію та запис звуку. До речі, запис іде у Full HD 30 кадрів. Налаштування частоти кадрів у камері я не помітив. Також можна обрати 2К. Зараз подивимось на автофокус.
В принципі, спрацьовує непогано. Ну, якось так.
Ну що, давайте тепер поговоримо з вами про недоліки цього смартфону. Їх також вистачає. Перше, що мені не сподобалось, це під час увімкнення я помітив, що на ньому встановлено багато зайвих додатків. Не знаю, на що компанії це роблять. Ну, точніше, я розумію, що це реклама, але ж люди все одно їх видалять. Рідко хто буде користуватися тими застосунками, які ви встановлювали. Були встановлені Яндекс.Музика, Яндекс.Браузер. Не знаю, в Україні це взагалі дивна тема. Ну і головний недолік подібних смартфонів від компанії третіх ешелонів – це програмне забезпечення. Як на мене, компанії недостатньо приділяють увагу на оновлення та підтримку своїх гаджетів, хоча в наш час саме програмне забезпечення вирішує майже все. Швидше за все, цей смартфон так і помре із 13-м Android на борту. Можливо, компанія Blackview кілька разів оновить свою оболонку, патчі безпеки, але на більше я б і не розраховував. І, як на мене, це є основний недолік, який відштовхує потенційних покупців, бо зараз в наш час підтримка від виробника і оновлення системи – це доволі важливий аргумент у придбанні того чи іншого бренду. В принципі, більше нічого поганого про цей смартфон я сказати не можу. Свою думку ви завжди можете залишити про цей смартфон та про компанію Blackview у коментарях під цим відео. Я залюбки з ними ознайомлюся і, можливо, представник компанії також з ними ознайомляться.
Мало не забув розповісти вам про дуже важливу функцію цього смартфону, <laughs> яку я виявив у нього лише на п'ятий день використання, і то випадково. Виявляється, в нього позаду є світловий індикатор. Бачите, ось це світлодіодне кільце. Воно може змінювати колір в залежності від сценаріїв, тобто пропущене сповіщення чи телефон лежить на зарядці. І як ви вже зрозуміли з мого сарказму, я взагалі виявив його випадково. Я просто поклав телефон екраном донизу. Хоча зазвичай я так не роблю. Бачу, щось світиться на півкімнати. Виявляється, це світловий індикатор. Ну, як ви вже зрозуміли, для мене це дуже важлива функція. Я взагалі не уявляю життя без неї. А як взагалі у вас? У вас на телефоні є світловий індикатор? Можете написати про це в коментарях та напишіть, як часто ви на нього звертаєте взагалі увагу.
Ну а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця, ви просто найкращі. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.